З вами Венера Аріна. І я знімаю мою колекцію лялечок монстер хай і евер афтер хай. Почнемо. Першої моєї ляльки Хоулін Вульф тут не буде, тому що її забрала моя сестра. Друга моя лялька це Лагуна тринадцять бажань, переодягнена в Лагуну Балет. Третя моя лялька це Джиджі Грант тринадцять бажань. Четверта моя лялька це Лагуна Балет, переодягнена у Лагуну тринадцять бажань. П'ята моя лялька це Катрін де Мяу. Зараз вона одягнула окуляри Брайер і читає книжку. Шоста моя лялька це Робека Стім із серії Балет. Сьома моя лялька це Ебебемнейми Роял Мейс, переодягнена Френкенштейн. Одягнена Френкенштейн Пікчер Дей. Восьма моя лялька це Скаліта Калаверас. Дев'ята моя лялька це. Увага, увага! Шоста моя лялька це Катрін де Мяу, а п'ята моя лялька це Френкенштейн. Дев'ята моя лялька це Брайер Б'юті. Десята моя лялька це Рейвен Квін. Ось зараз. Ось вона. Наступні дві мої ляльки це Хантер Андерсон, ой, Хантер Гансман і Apple White. Ось Хантер. А ось Apple. Тринадцята моя лялька це. Я собі сказала, що це Емілі, сестра Рейвен. І Хані Свомп. Страх, камера, мотор. Це була вся Арінина колекція. М-м-м. Тому пока-пока.